Український гурт ДахаБраха у січні цього року гастролює по Франції та Іспанії. До вашої уваги інтерв'ю учасника гурту Марка Галаневича у перший день туру перед концертом у французькому Ліоні.
З 24 лютого наша програма змінилася. Вона стала менш розважальною і веселою, вона стала більш атмосферною, більш, можливо, інформаційною і більш навіть політичною. В той час, коли нашу країну знищують, знищують людей, дітей, старих людей, інфраструктуру, наших військових. Власне, схоже на те, що нас хочуть знищити взагалі як ідентичність, як націю. І тому ми не можемо бути осторонь цього, звичайно, тому що ми є українці, наші душі українські, наше світосприйняття українське. Нас народили в Україні, і наші предки, наша сила в українській традиції, наша музика, хоч ми використовуємо різні традиції, різні стилі і вбираємо культури різних народів світу, але основа – це українська, це наше. Ми зараз використовуємо відеоарт, який ми розробили з нашою художником по світлу, художником по відео Марія Волкова. Разом з тим використовуються мої малюнки, малюнки українських відомих ілюстраторів. Це Марися Руцька, це Сергій Майдуков і Андрій Єрмоленко, а також фотографії теж звідти, з передової пана Глядєлова, відомого українського фотографа. Отже, це емоції, це якісь вайби. Ми актуалізуємо питання допомоги Україні. Ну, здається, ми виконуємо ту роль, яку хочемо <laughs> виконувати. Але бувають випадки, звичайно, і, певно, нерозуміння. Ну, наприклад, те, що ми просимо миру для нашої країни, але разом з тим ми просимо зброю для нашої країни. І для деяких людей на Заході, там, і в Америці, і в Франції, вони не можуть це поєднати, як це можна мир і зброя одночасно. Ну, доводиться пояснювати от в таких інтерв'ю, в різних інтерв'ю або дописувачам ми пишемо, що для нас мир – це не Це не програш, мир – це не смерть, мир – це не знищення, мир – це не капітуляція. Ти можна бути пацифістами, і я був пацифістом років 10 тому, коли тобі нічого не загрожує. А коли приходять в твій будинок, коли вбивають тебе, мордують, гвалтують дітей, коли виносять все з твого будинку, залишатись пацифістом просто неможливо. Що нам дає традиція? Традиція – це наша основа, вона нам дає все. Як ми вже мислимо та як ми творимо, воно вже базоване на традиційному підході до музики, до співу. А далі це наші вже, експерименти з цією традицією. І для нас важливо не ставитись до традиції як до священної корови. Ми віддаємо їй дань, ми її шануємо, але ми все-таки ставимося до неї як до глини, з якою ми працюємо і робимо щось нове, щось цікавіше для нас і щось незвичне. Ну, по-перше, ми її добре знаємо. Ну, можливо, я не так говорю про себе, як про дівчат, тому що вони все-таки професійні фольклористки, вони все життя займалися вивченням фольклору. В мене інша ситуація, я народився в селі, я жив поруч з ним, і я його відчував інакше, ніж вони. Вони міські люди, вони киянки, і вони жили і сприймали його як об'єкт вивчення, як знайомство, хоча теж вони всі там до бабусів їздили часто в села і це десь якось відчували. Але в мене це було більш органічно, бо я був постійно там. Тобто пісні бабусь, я їх чув постійно і сприймав, звичайно, не так, як зараз, якби <laughs> я їх сприймав. Це як звичайна буденна річ, яка особливої цінності на той момент в дитинстві вона не мала. Так як не мають, наприклад, цінності ці дерева, які нас оточують, чи ці будинки, чи ці голуби, які літають. От, потім я згодом, коли вже почав навчатися в університеті, я приїхав, повернувся до своєї бабусі і записав всі пісні, і почав довго записувати всі, що вона мені співала тоді. І навіть деякі ми використали в наших композиціях, і вони Зараз існують вже в іншому вигляді. Отже, що нам дає сили? Ми це знаємо, ми це можемо, ми це відчуваємо найкраще. А далі, звичайно, це вже питання смаку, як ти будеш працювати з цим матеріалом. І тут треба віддати належне Владу Троїцькому, який є директором театру «Дах», який заснував нас як гурт, який дав нам крила творити. Він дав нам сили, дав нам натхнення і дав якусь свободу, але разом з тим дав і певні естетичні рамки, в яких можна це робити, куди далеко не заходити, як експериментувати, що слухати. На початку було це і так, тому що ми знали дуже добре українську традицію, але майже не знали світову традицію. І це було дуже багато прекрасних відкриттів, чудових відкриттів по всьому світу, тому наша планета надзвичайно прекрасна. Кожен народ унікальний, і в кожного є що брати і що повчитися.
Peace and love, no war. Stop Putin, stop Russian aggression. Stand with Ukraine. Merci beaucoup, Leon.
Хорошо, останнє питання.
Будь ласка.
Якою буде ваша музика після перемоги?
Ніхто не знає, <laughs> якою вона буде. Це, до речі, нам чомусь задають це питання, всі хочуть вже перемоги, але ми не можемо спрогнозувати, яку ми будемо робити музику. Нам потрібно буде всім відрефлексувати цей час, ці емоції, чи це буде суцільний біль, чи це буде надія, чи це буде веселощі і святкування. Швидше за все, це буде в переміжку, як і всі наші емоції, які будуть пов'язані з перемогою, тому що за нею, за цією перемогою буде стояти тисячі людських життів, і ми маємо про це завжди пам'ятати, як ці перемоги зараз маленькі, локальні і велика, чим вона нам дається, і робити все можливе, щоб наближати цю перемогу.